Пельмені.
Як у тебе справи?
Чудово. Я щойно поїв. І хочу десерт.
Молодець. Зараз давай я щось поїм і тоді розповім.
Давай. Угу. А я тут знімаю відео, ну, із додатка про записи, ну, запис екрана просто.
Ух ти. О.
Ой, ой, значить, все це чули? А я збираюсь.
Ой, а що воно і звук записує?
Ну так, я, здається, так зробив. Я це збираюся викласти. Так, забудьте. Ой, ні, ні. Так, ця розмова була зовсім не для. Та блін, ну чого воно зависає? На вам. Якого хріна вони напали на нашу базу? Вперед! На їм, на тим. Що? Ну блін. Ну клас. А, та блін, що ті зелені нападають на нас? Блін, ще й ті сині. На тим синім. Якого хріна шень? Та блін. Що вони нападають? А, фух, це не.
Ясно. Чим це так смачно пахне?
Ковбаса, мабуть.
Фу, не можу повірити. Бам! Бабам гіу! Як? Краще б цього Ніколая замінили. Та на цим пердітам. Останнє тако. Круто. Так, тепер пограємо в щось інше. Ладно, краще пограти в щось інше. Ну, це не класно грати весь час в одну гру. Так, що ж таке пограти? А, що? Що? А, нічого. Wi-Fi. Ясно. Шукаємо щось інше. Гугу шопінг. Щось класне таке. Щось таке. Дуже-дуже-дуже цікаве. Шукаємо щось. Є щось? Ні, нічого такого нема. Блін.